Як же ж правильно чистити зуби електричною механічною щіткою? Для цього ми обов'язково наносимо трішки пасти на зубну щітку, розподіляємо пасту по усіх зубах і лише тоді вмикаємо, інакше ванна вся буде в пасті. Отже, ми встановлюємо щітку на одну з поверхонь зуба і тримаємо її там три секунди. Після трьох секунд переводимо її на наступну поверхню і також на внутрішню. Техніка чищення називається зуб за зубом, тому що ми кожен зуб очищаємо по три секунди з кожної поверхні і лише тоді переходимо на наступний зуб. Дуже важливо не робити такої помилки, як ведення електричною щіткою механічною туди-сюди, тому що ми не даємо щітці зробити її власну роботу. Так? Неправильне застосування цієї щітки не буде якісно нам очищати. Тому пам'ятайте, зуб за зубом і по три секунди на кожну поверхню.